Обман на аукціонах США. Друзі, давно не бачились. У нас сьогодні буде Lexus NX 300. Значить, по параметрах автомобіль має 20 тисяч миль пробігу підтверджених. Ось, але бачимо, що автомобіль по факту продається перекупом. Ось наша чудова програмка показує, що це продавець. Відповідно, нам потрібно розглянути цей автомобіль детальніше і подивитися, що з ним було не так. Насправді, в принципі, автомобіль непоганий, але просто розуміючи те, що хтось його вже купив і на ньому заробляє, якось дуже лінь його просто купувати, чисто знаючи, що вже на тобі заробляють. Давайте розбиратися, як сильно заробляють і чи вигідно взагалі цей автомобіль до покупки. Значить, по автомобілю бачимо ось таку історію. Так, відкриваємо. Перше, що кидається в очі, це от підвіска, крило, заднє, також двері чуть-чуть вдарені. Відповідно, автомобіль був проданий з таким пошкодженням за 17 тисяч доларів і зараз за Buy Now виставлений за 20. Тобто, в принципі, заробіток перекупа в районі 3 тисяч доларів, але знаємо, що на автомобіль також були витрачені кошти. Але витрачені кошти в основному, напевно, що тільки на підвіску, і то не на всю. Чи варто взагалі розглядати такий автомобіль, вирішуйте самі. Але ми особисто вважаємо, що такі автомобілі розглядати не варто по одній простій причині. За 17 тисяч з таким пошкодженням ви можете купити його самостійно. Тому не давайте на собі заробити, не давайте Америці виграти на вас ще більше грошей. Купуйте авто через авто з США Intertrade і будьте задоволені вашими автомобілями. Гарного дня, до побачення.